Щодо розмноження сантоліни, абсолютно так же само, як і лаванда. Прям ідентично. Також робимо черенок, зачищаємо ніжку. Ну, скільки тут сантиметра 3. Не втикаємо її прям на всю глибину, трішечки залишаємо десь отак, щоб хвоя, ну, зелена маса не доторкалася до ґрунту. Можна трішки більше, можна трішечки менше, ось такі. Можна навіть ось таконькі. Ну, кривенький невдобно втикати, але і так само оцей грандіс, наш любимий та коханий укорінювач. І під баночку його ставимо, поливаємо, ефект парничка. Поливаємо біля баночки, не піднімаємо її. І все буде класно, все підніметься, все прийметься. Так що ось такий ось можна. І навіть десь я тут знайду ось такий малючок також можна. Так що вперед, працюємо.